Здравствуйте, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведуча Діана. І тема сьогоднішнього виступу «Новий рік до нас іде». Отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так.
А хто він такий? Де його можна побачити?
Його можна побачити на полюсі.
Ха. Ауріко, а ви знаєте, де живе цей казковий дідусь?
На полюсі.
Як ви думаєте, скільки йому років?
133.
Ого! Добре, тоді у мене до вас ще кілька запитань. Микито, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Так, це правда, бо неслухняним давати подарунки не треба.
А скажіть, тільки чесно, ви слухняна дитина?
Ну, так.
Ну-ну. Анастасія, а який подарунок ви хотіли отримати від Діда Мороза?
Що подарунок, подарунок.
Прекрасна відповідь. А я хочу поставити запитання до вас, Вікторія. Як Дідові Морозу вдається вітати дітей у всьому світі за одну новорічну ніч?
Він їздить на санях.
Ауріко, як ви думаєте, на чому він пересувається? Як саме потрапляє в будинок?
Він пересувається на санях, а попадає він в будинок через трубу.
Димоход. Так, адже взимку всі вікна щільно закриті, а димоходи є далеко не в всіх будинках. Як він тоді заходить?
Через двері.
Відчинив двері і зайшов?
Ні, тато та мама відчиняють йому двері.
Ну, добре. Скажіть, Анастасія, чи є у Діда Мороза помічники?
Так, є.
А хто це? Хто це?
Гноми.
Гноми. Якщо так, хто вони?
Ельфи.
Ельфи? <laughs> Скажіть, Ауріко, чим займається Дід Мороз в інші пори року?
В інші пори року він займається, читає і спить.
Добре. Микито, ви коли-небудь писали листа Діду Морозу?
Так.
А багато раз?
Ну, так.
Добре. Анастасія, як ви вважаєте, для чого в новорічні свята наряджають ялинку?
Що?
Як ви думаєте, для чого в новорічні свята Ялинку?
Щоб Дід Мороз прийшов і сказав, подумав, що наступив новий рік,
Ха-ха-ха. Звідки прийшла до нас ця традиція? Звідки прийшла до нас ця традиція? З Англії.
З Англії.
Так. А як ви її прикрашаєте? Як ви її прикрашаєте? Як?
Гарно!
Гарно, добре. Микито, чому Дід Мороз носить велику бороду і в нього червоний ніс?
Ну, тому що на полюсі дуже холодно і тому в нього можливо насморк.
А, щоб його зігріти, я зрозуміла. А от у мене таке питання до Анастасії. Ви знаєте, хто така Снігуренька?
Так, знаю.
Чому вона допомагає Діду Морозу?
Бо вона його внучка.
Внучка. Так. Вікторія, ви вірите в таку прикмету? Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
Так.
А правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти, в новорічну ніч здійсниться?
Так.
Так. Ауріко, чи знаєте ви, яка тварина стане символом наступного року?
Я забула. Коза.
Так. А може ви знаєте, чому у кожного року є своя тварина? Хто це придумав?
Чому? Тому що у кожному році потрібна своя.
Символ свій.
Ні. У кожному році повинен був свій символ, так.
Символ. А хто це придумав?
Ну, я навіть не знаю, але здається, дуже розумна людина.
Ага, добре. Анастасія, що б ви хотіли побажати всім жителям нашого міста професій до Нового року?
Щоб всі жили хорошо і добре. І зустріли Новий год щасливо.
На жаль, наша передача закінчується. Спасибі всім за цікаві відповіді. І наостанок хочу сказати, з наступаючим Новим роком!